У результаті сутичок під час акції протесту у Ємені поранення отримали десятки людей. Сутички відбулись у портовому місті Ель-Хадайда, коли урядові сили безпеки почали стріляти в демонстрантів. За словами очевидців, поліція втрутилась після того, як прихильники влади напали на антиурядових мітингувальників з кийками і камінням. Внаслідок протестів проти президента Алі Абдалли Салеха, який керує країною тридцять два роки, загинули вже сорок людей. Втім, у Ємені, на відміну від Тунісу та Єгипту, Сполучені Штати не підтримують закликів протестувальників змінити режим. Про причини знає Олексій Кузьменко.
Мешканці Ємену по всій країні вимагають відставки президента. Вони кажуть, що зневірились у владі через жахливу корупцію та тотальне безробіття.
Я шукаю роботу з дві тисячі першого року і досі не знайшов.
Непроста економічна ситуація в Ємені створює сприятливе середовище для тероризму.
Незважаючи на нарікання єменців, саме загроза тероризму та побоювання повної дестабілізації країни примушують міжнародне співтовариство підтримувати президента Салеха.
When we look at, at the situation, the protests have been going on.
Про це каже Крістофер Басек, спеціаліст із Близького Сходу фонду Карнегі.
Я думаю, на Заході вірять у спроможність Салеха не лише протистояти тероризму, але й зберегти стабільність в країні.
I think there's a belief that President Saleh is, is essential um, to not only fight terrorism, but to hold off state failure.
Заступник помічника державного секретаря США Джанет Сендерсон заявляє, що в Ємені Америка виступає за діалог.
We support a peaceful, a stable, and a unified Yemen.
Ми підтримуємо мирний, стабільний та єдиний Ємен і виступаємо за діалог між усіма політичними гравцями, між урядом та опозицією, включно з представниками громадянського суспільства та всіма сторонами, які прагнуть бути почутими.
And we strongly support the principle of dialogue among the political players. That includes the government, that includes the opposition, that includes civil society.
Гіларі Клінтон наголосила на важливості відносин між США та Єменом, зустрівшись із президентом Салехом на початку дві тисячі одинадцятого року.
Обом нашим країнам загрожує тероризм та аль-Кайда, але наше партнерство не обмежується боротьбою з тероризмом.
Втім, саме аль-Каїда викликає найбільше занепокоєння в Сполучених Штатах. Саме це і обмежує вплив США, каже Чарльз Шміц із університету Тоусона, що поблизу Вашингтона.
This has been their primary concern.
Це головна турбота США, і, на мою думку, це завдає шкоди позиціям Америки всередині Ємену.
Uh, and uh, that, I think, has hurt the United States a little bit inside of Yemen, in that uh, the Yemeni people are not really concerned about Al-Qaeda.
Народ Ємену не думає про Аль-Каїду, він занепокоєний власним урядом, політичними реформами та економічним прогресом.
Their concerns are uh, the government,
Минулого тижня лідери опозиції в Ємені відкинули обіцянку Салеха провести референдум щодо нової конституції та підтримати демократичні реформи. Вони вважають, що президент запізнився з поступками. Салех прийшов до влади внаслідок військового перевороту у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Він не планує залишати владу раніше дві тисячі тринадцятого року, коли добігає кінця його президентський термін. Олексій Кузьменко, Голос Америки.